Друзі, всім привіт! З вами на зв'язку Світлана Ніконорова і Житомирська обласна філармонія імені Святослава Ріхтера, а також наш проєкт «Спільний арт». Зараз у мене в гостях Антонюк Олег Миколайович, творчий псевдонім Олег Озарянин, митець, поет, людина з великої літери в місті Житомирі, а також лауреат багатьох всеукраїнських та міжнародних фестивалів, як в Україні, так і по всьому світу: Англія, Німеччина, Іспанія, Бельгія, Франція, Грузія, Чорногорія. І також має в доробку вже шість творчих поетичних збірок і сьома, яка вже скоро ось-ось побачить світ.
Дуже дякую за запрошення, пані Світлано.
Доброго дня.
Дуже радий бачити, тим більше, що наші зустрічі завжди проходять на такій позитивній ноті. Зовсім нещодавно ми з вами бачилися в Гнатюк арт-центрі на презентації великої виставки «Код нації» Юрія Нагулка. На, на фоні його дивовижних картин в мене зберігаються світлини, де ми разом знаходимося. Це дуже приємні спогади. От.
Дякую.
Е...
Ваша творчість. Ваша творчість, до речі, я її чула, я її бачила. Всі, хто хоче побачити, обов'язково можуть зайти на вашу фейсбук-сторінку, тому що вона не тільки ваша особиста з особистим життям, але й також з творчим. Ну і шість збірок віршів – це колосальна робота. Розкажіть про це.
Дякую, да. Дійсно, в мене є вже досить такий вагомий творчий доробок, але на подібних зустрічах я завжди б хоча, хотів би не зрадити свої традиції і прочитати саме той вірш, який було мною написано, ну там, вчора, позавчора. Якщо ви дозволите, то, то це е, найбільше мене продемонструє як автора.
Чудово. Чудова традиція, ми почнемо саме з неї.
Ця осінь сповнена надій на тлі завсідньої тривоги, крізь невблаганний сон подій веде нас всіх до перемоги. Тривають наступи, де ми женемо орків звідусюди та прагнемо ще до зими цієї нечисті позбутись. Тож буйства айстр і жоржин нагадують квітінням пишним, що час воз'єднання родин стає для нас щомиті ближчим. Крізь жерла буднів вогняних усе чіткіше зрять соколи повернення земель й близьких, щоб не втрачати їх ніколи.
Прекрасно, браво.
Обов'язково ми їх не втратимо ніколи.
Це однозначно і тільки так має бути. Головне, щоб е, після того, як ми неодмінно, неодмінно е, здобудемо свою перемогу, щоб ми всі розуміли, е, якою ціною вона нам дісталася і що ми маємо робити для того, щоб стати насамперед кращими. Бо війна повинна все ж таки змінити наш світогляд, і ми повинні розуміти, що не все в нас було добре і до війни.
Погоджуюсь.
Ми всі знаємо про те, що Україна – це держава, де, ну, скажімо так, було занадто розвинута корупція. І це не моя особиста думка, це в світових рейтингах ми вважалися і вважаємося, на жаль, однією з корумпованіших країн світу. Дай Боже, щоб життя наших воїнів, наших героїв допомогло нам це змінити. Без цього ми, ну, просто не маємо права на існування. Нам треба стати по-справжньому європейською державою ціною всіх тих життів, які ми віддаємо за нашу волю, за нашу свободу і за те, щоб ми все ж таки стали на рівні з найвидатнішими європейськими державами.
Як нам це зробити?
Це наполеглива праця, до кожної має, кожен має долучатися до неї. Ми е, повинні розуміти, що попереду нас чекають часи напруженої праці. Ми повинні бути до цього готові і повинні постійно над цим замислюватися і працювати над цим. Нам, нам це вдасться, все питання в тому, за який час. Давайте працювати для того, щоб цей час скоротився до е, на, на, найменшого такого терміну.
Ось культура, наш рівень, як ми його зараз розвиваємо, як ми над цим працюємо, це теж частинка того фронту, який ми маємо. Я зазвичай кажу, хлопці мають східний фронт, а ми маємо західний фронт. Ви працюєте на цьому, на творчій ниві. Все-таки це ваша професія чи це ваше хобі?
Ну, я е, займаюся е, цим е, вже е, довго, е, декілька е, років, більше десятку років, тому це не можна, ну, просто вважати за хобі, розумієте? Коли м, ти знаєш, скільки часу з твого життя це займається, це, ну, хобі — це щось таке, на мою думку, це щось таке більше легковажне. В мене дуже м, серйозне відношення до того, чим я займаюся. І е, якщо е, те, що я роблю, ще подобається комусь, е, я отримую справді задоволення, це значить, що я працюю не в пустоту, я працюю не даремно. От, і як приклад, я вже, бачите, починаю з кінця, спочатку останній вірш, тепер ось е, Останнє видання, видання, яке надрукувало мене, це київський журнал «Райдуга». Цей журнал є одним із самих, а, або може й самий старовинний журнал, який видається в Україні, бо він видається вже майже сто років. От. І е, він, е, бачите, його обкладинка е, вийшла з таким гаслом «Слава Україні!
Прекрасно.
Героям слава!» І оформлення цього е, журнала, е, е, обкладинку ілюстрував теж мій дуже гарний знайомий, е, киянин, який зараз живе в Німеччині, Михайло Юдовський. Він також дуже талановитий художник і поет. От, е, е, редколегія журналу вибрала по всім регіонам України якихось авторів, і е, мене вибрали як представника Житомира. За якими критеріями, я не знаю, це вже питання до редколегії. Ну, але якщо от ми відкриємо цю е, підбірку, тут видно, що тут поруч зі мною є Тая Найденко, місто Одеса. Да?
Що приємно теж.
Потім, потім іде Олег Озарянин, місто Житомир, після нього йде Юрій Рибчинський, е, Київ. Це той самий е, Юрій Рибчинський, е, пісню якого Світлана постійно виконує, яка мені дуже подобається, це «Сіла птаха білокрила на тополю».
Юрій Рибчинський, геній.
Бачите, я навіть на одній сторінці з Юрієм Рибчинським.
Звичайно.
Так що, якщо ви мені дозволите, тут невеличка моя підбірка, я щось прочитаю з цієї підбірки.
Обов'язково.
Єдине, що мені для цього знадобляться окуляри. От, цей вірш, який я хочу прочитати, він житомирянам, які дуже уважно спостерігали за тими подіями, коли почалася війна, це вірш початку війни, він вже знайомий. Чому? Бо його дуже талановито озвучив і зіграв наш відомий житомирський режисер Петро Авраменко. Він зняв під нього відеокліп, і в цьому кліпі був, був дуже цікавий момент, коли кліп знімався в ремісничому дворі, і там е, була собака така чорно-біла. Якщо хтось з вас дивився той кліп, він його пам'ятає. От, тобто це е, вірш про мене і пса, як ми зустрічали з ним війну, який був дуже талановито обіграний Петром, за що йому щира дяка. І тепер, якби, якщо ви його чули в виконанні Петра, я хочу його теж прочитати у авторському виконанні. Якби не пес, напевно б втратив глузд. На самоті лишився я з війною, а так тримаюсь ще, відтак молюсь, і пес на пару молиться зі мною. Ось влучило неподалік кудись, як точно, невідомо достаменно. Врятуй і збережи, шепочу ввись, а пес, здається, молиться на мене.
Тремтливий ніс до ніг моїх кладе, знов вибухів скавчить ворожа зграя. Облиш, твій Бог тебе не підведе, допоки мій мене оберігає.
Браво. Дякую. Звідки ви берете натхнення?
Бачите, це завжди якась рефлексія на якісь події в житті. Оцей військовий час, коли почалася війна, почалася вона дуже несподівано в п'ятій годині ранку, коли прокинувся від цих вибухів, а я ще живу на Мар'янівці, в мене вікна якраз виходять на, в сторону Озерного, і е, там дуже, це було дуже чутно. І коли я прокинувся, я ну, не міг це ні з чим перепутати, я зразу зрозумів, що це почалася війна. Це почалося, ну, не що інше, не якийсь там випадковий вибух, а саме війна. Е, тим більше, знаєте, поетична така чутливість, вона іноді вона якось от, оці от події всі здатна передбачати. За декілька тижнів до війни я е, написав вірш, який я зараз його не буду читати, він досить такий сумний, але це було написано за декілька тижнів до війни, він називався е, «Напередодні Третьої світової». Я не знаю, як він прийшов до мене, але це отакі от відбуття. От коли почалася війна, я е, спочатку, ну це було таке, знаєте, приголомшивий стан, коли ти не можеш не, не про що інше думати, як тільки про безпеку своїх е, близьких. Тим більше в мене буквально напередодні війни, там за е, два місяці до цього народився онук, на, на, ну, народження якого я чекав як ну, на найгарнішу подію в своєму житті.
Звичайно. В житті.
Да. Моя старша донька Анна народила мені онука, і е, перша думка в мене, звісно, була про онука і дітей, бо не про що інше я думати не міг. От. Вони е, зараз усією родиною перебувають е, в Німеччині, і, е, знаєте, воно так спокійніше, коли ти знаєш на серці, що твої е, близькі, найдорожчі люди знаходяться в безпеці. От. Молодша донька з дружиною знаходяться в Норвегії. Так що е, багато країн, які, ну, прихистили наших е, близьких, за що їм, ну, щира вдяка, бо е, якби того не сталося, звісно, ми б почувалися себе зовсім по-іншому. От. І тому, е, коли е, після того, як от якийсь час попустило, і е, я вже знав, що рідні мої в, в безпеці, що вони е, знаходяться там, і тут вже, знаєте, е, почалися якісь приходити потихеньку вірші.
В безпеці.
І тоді вже з'явилося оця, е, таке відчуття оцієї такої злоби до всього, що там виходить. І, і головне, що, ну, головне, що було, це впевненість в нашій перемогі.
В те, що зло буде неминуче покарано, воно не може так бути.
Ось.
Тим більше, ну, на початку у кожного із нас воно якось зовсім не вкладалося в голову. Як можуть люди, які настільки е, пов'язані з собою, скільки рідних у кожного там проживає в Росії, скільки рідних в Росії проживають в Україні. Це в мене, тільки у мене така кількість людей, які, яких я знаю з Житомира, які там одружувалися в Росії, переїжджали туди, народжували там дітей, онуків. Просто, ну, це, ви розумієте, це настільки не вкладалося в голову. От, ота потвора Путін таке наробила, що для звичайних людей це взагалі не зрозуміло, як це можна було зробити. От. І е, після от, е, цього виникали такі, я їх назвав переможні станції, це такі були не віршики, а короткі такі реплики по е, катрени, по чотири рядки, які я викладав в Фейсбуці, і які, е, ну, дуже дивно е, для мене, вони так, такий відгук там отримали, що мені писали, ну, з усієї України. Мені писали з Одеси, з Кривого Рогу, з Запоріжжя, з Харкова. Тим більше, що багато цих людей мене знає, бо я е, приймав, е, як ви вже казали, участь і в великих конкурсах. Я е, тричі був лауреатом літературного конкурсу в Одесі. Я е, останній, до речі, конкурс е, проходив в Запоріжжі, називався він «Зірка Різдва», де я вже був запрошений не як автор, якого там, ну, досить знали, а як голова журі того конкурсу. І е, оця, е, оце журі, яке я очолював, е, тоді переможцем конкурсу вибрала, до речі, нашого найталановитішого житомирянина, поета Михайла Жайворона. Він отримав тоді гран-прі цього конкурсу. О, це була така, це була, да, релігій, релігійна така лірика.
Нам є ким пишатися. Обов'язково про це треба говорити.
Тут цих станцій, про які я вам розказав, переможні станції, дещо я вам прочитаю. Ось самий перший, це оце відчуття нападу, і от саме перша реакція. Я думаю, що вона, вона була у багатьох, а не тільки у мене. От як це звучить. Горіть у пеклі, кляті москалі, як вас тепер сприймати у двобої? Хіба як гній для рідної землі, тож Україну з плідною весною. Ще прочитаю, щоб ви просто, ну, зрозуміли мій настрій. За ці виття повітряних тривог, за намір нас позбудь життів і щастя страшніше в сто разів, бо з нами Бог скаженому антихристу воздасться.
Тримаймо стрій, всю міць та лють в кулак, щоб ворога розбити. В нас віру москалі не вб'ють, незламні України діти.
Я думаю, насправді в нас є, знаєте, дух, незламний дух. Він є в ваших віршах, він є серед нас, серед кожного з нас в нашому мистецтві. Зачитайте свій улюблений,
Е, абсолютно без е, кокетства, і більшість авторів вам скаже те саме. Е, в мене із власної творчості немає і не може бути улюбленого вірша. Чому? Е, логіка дуже проста. Вірш е, – це якесь е, твоє внутрішнє схвилювання.
внутрішній.
Якщо ти е, маєш потребу його написати, то пиши. Якщо в тобі нема тої потреби, не пиши. Просто так, механічно, може є такі автори, я до них не відношусь. Я пишу тільки тоді, коли е, це дуже мене от, е, якось там вразило. Я не можу без цього. Е, ще ось е, одна е, книжка моя, яку я взяв з собою, е, це книжка «Невблагані». Вона е, вийшла в, зараз, щоб не помилитися, в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Вона вийшла за підтримкою е, Житомирської обласної ради е, в проєкті «Соціально значуща література». От, е, щоб трохи відійти від е, теми, як, яка нас дуже хвилює, я хочу прочитати щось з цієї е, довоєнної книжки, щось е, таке приємне.
І доковідної, що важливо.
Да, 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 да. Да, давайте е, щось таке е, приємне про кохання, да? Бо тема кохання, вона е, завжди актуальною є і завжди е, треба цьому приділяти увагу.
Обов'язково.
Очі твої волошкові дивляться крізь часоплин, зітканий світ із любові, як все живе із клітин. Що збережу наостанку у мріях про нас обох, каву ранкову на ганку, котру заварював Бог, білі незаймані груди, цноту і щемність краси, острах людської осуди перед гріховним усім, перше в жіночість причастя, пізню сльозу каяття, миті нежданного щастя виміром в ціле життя.
Браво. Красиво.
Ще хочу такий віршик прочитати. Зараз багато людей знаходяться у стані розгубленості. От я хочу такий вірш, який, ну, має підтримувати людей.
Надламаним, приреченим, розбитим, у тяжбах скрути й злиднями без меж, віщую мовою космополіта, все має бути добре, врешті-решт. Звертаюся до вас, слабких та різних, зневірених, кого нещастя б'ють. Я все віддав за світло тої мислі, я вистраждав її глибинну суть. Бувають дні, коли дійшов до краю, ні сил нема, ні їжі, ні одеж, але за краєм я це точно знаю, все має бути добре, врешті-решт. В лиху годину всім дано мудрішать. Згадайте з молитвами на вустах, за вами слідом вже крокують інші. Тож маєте освітлювати шлях.
Браво. Дійсно підтримка. Яка ваша ціль в мистецтві?
Зробити цей світ краще. І е, знайти е, відгук е, в серцях моїх читачів. Мені дуже приємно, коли м, для когось мої е, вірші стають значущими. Мені дуже приємно спілкування з людьми, які їх розуміють, і також з моїми колегами по цеху, яких я також намагаюсь е, підтримувати, е, якщо мене питають давати якісь поради чи прислуховуватися до їх порад. Це, знаєте, така е, цехова солідарність. От, вона теж має бути, і, і вона є, і багатьох, багатьох житомирських авторів мені дуже, ну, приємно завжди бачити, підтримувати, навіть проводити з ними там якісь е, сумісні проекти.
І вона є.
Це дуже гарно. Да. Якщо ще дозволите, хочу прочитати вірш е, про творчість, так?
Обов'язково. Говоримо про творчість, тому обов'язково вірші про творчість актуальні.
Вам іноді здається, що поет реально звичайнісінька людина, а він із Усевишнім тет-а-тет, а він в пустелю кинута крижина. Поезія – священний вищий дар, що надається, наче пташці крила, і той, хто носить в серці сей тягар, відмовитись від нього вже безсилий. Це інший вимір, інша іпостась, де звуків, де сенсів звуку зяюча безодня на вас чатує, і вибратися зась, на то є воля й ласка всегосподня.
І хоча багато в світі різних зваб обкладені одним в поета скроні, бо музі не господар він, а раб, і в неї у довічному полоні. Поезія – хвороба та ярмо, що здатне придушити всяку шию. Та скільки пільг поету не дамо, бо без вбивчих рим він жити не зуміє. Тож вкотре він до болю, до нестям збира зірки, чи спокушає німфу і сплачує за вірш своїм життям по вищому серцевому тарифу.
Браво. І ваша творчість не просто надихає, вона і підтримує. Як підтримати зараз молодих митців?
Головне, щоб митець мав мету. Якщо він має мету, то е, досягнення, досягнення цієї мети стає набагато легшим. Розуміння, чого ти хочеш, воно е, просто допомагає тобі на життєвому шляху, як, як ніщо інше. Погано, коли, знаєте, коли людина каже, от я сам не знаю, що я хочу, я знаходжусь там в якомусь там пошуку, мабуть, це творчий пошук, це те просто незрозуміло, який пошук. Спочатку треба розуміння. Якщо маєш мету, ти спроможний досягти всього, чого завгодно. Тому я скажу, що молодим митцям насамперед треба для самих себе визначитися, що ви бажаєте донести в своїй творчості, що ви ставите за мету, і вже потім шукати шляхи до цієї мети.
Чи важко бути в Україні поетом і при цьому заробляти, знову ж таки, на цьому гроші?
Я думаю, що е, заробляння грошей в Україні для поетів, ну це може, знаєте, це може така невеличка купка, якою можна е, е, порахувати на пальцях однієї руки. О, це якісь, ну, такі, знаєте, в нас е, дуже такі, ну, відомі особистості на кшалт там Сергія Жадана, там, да?
Юрія Рибчинського, про якого ми сьогодні згадували, так?
Да, з яким, з яким я от поруч під однією обкладинкою, мені це дуже приємно. От. Е, всім іншим е, не можна взагалі ставити за мету поезію як е, заробляння грошей.
Комерційну справу.
Я вважаю, що це тільки нашкодить. Якщо вона комусь десь якось е, раптово, несподівано принесе якісь гроші, дай Боже, дай Боже. Але е, метою це, ну, не може бути.
Це не може бути. Твор...
Митець повинен бути голодним.
Не те, щоб голодним, він е, повинен е, добре їсти і мати добре здоров'я, але не за рахунок поезії. Поезія має бути відокремлена в е, твоїх думках від е, заробляння грошей. Якщо ти щось е, твориш і думаєш про те, як на цьому заробити, то така творчість, вона, на жаль, буває досить часто, але її, ну, дуже легко відрізнити від справжньої творчості.
Як підтримати молодих поетів, молодих митців?
Ви маєте е, на увазі під, під підтримку на рівні держави?
Як їм допомогти в реалізації? На рівні держави, на рівні суспільства.
Ну, в нам, по-перше, що треба? По-перше, треба е, якась величезна кількість творчих заходів, на яких е, молоді автори можуть себе проявити. Бо ми можемо ніколи не дізнатися, він може ходити поруч з нами, там наш е, майбутній Шевченко чи Франко, і ми не знаємо, що це він. Йому треба спочатку надати можливість якось себе проявити. Тобто повинні бути якісь Е, газети, якісь журнали, які займаються цими виданнями. Я знов-таки кажу про літературну творчість, да? Якісь масштабні конкурси, де проявляються люди з якимись творчими здібностями, які вже потім треба починати підтримувати. Бо людина може щось писати для себе і навіть не розуміти, варте воно чи не варте. Так що більше закладів, більше якоїсь публіцистики, більше розмов, більше якихось літературних об'єднань для того, щоб людина могла туди прийти, себе продемонструвати. І вже, повірте мені, декілька разів я вже, ну, бачив дуже цікавих там молодих авторів, які приходили до мене, яких я підтримував, там, за допомогою якої там видавали там перші їх книжки. Навіть е, деяким, хто до мене звертався, я писав передмови до їх книжок. От. І після того я бачив, як люди починали свій творчий зріст. Це було дуже приємно, і там е, в нас є там чудовий е, молодий автор е, Сашко Врублівський, який нещодавно там написав е, першу книжку, там, до якої я писав передмову. Зараз він вже написав чотири книжки, і з кожним книж, і з кожною книжкою іде така ступінь творчого росту, що просто, ну, радієш цьому.
З кожною книгою
І от ось, ось таких авторів треба підтримувати і все для цього робити. Ну і, звісно, щоб, е, і, да, і щоб держава надавала можливість виступів поетам.
держава.
От. Я знаю, що в тій самій Польщі, да, в нашій братній Польщі, яка нам стільки допомагає, поетів запрошують на дуже багато заходів і щедро їм оплачують, бо розуміють, що для поета гроші потрібні, ну, насамперед для, ну, там, видання тих, тих, тих же книжок, там, і, да, тих, тих самих збірок.
Збірників, так.
І дай Боже, щоб така практика була і в нас.
Ну, ми рухаємося в напрямку Європи, тому, я думаю, у нас все обов'язково вийде.
Так.
І що ви зробите в першу чергу після перемоги?
Буду е, е, чекати на своїх рідних. Я хочу, щоб вони е, повернулися, мої діти, мій онук, щоб вони повернулися до мене, готуватися до їх зустрічі, е, аби їх тільки обняти. Ви ж розумієте, що да, коли е, моєму онуку зараз вже десять місяців, а я його останній раз бачив, коли йому було два місяці, то я ж постійно думаю про те, те саме, да, і про, і про моїх дітей, звісно.
Про них.
Перемога для нас – це насамперед, це воз'єднання з нашими рідними та близькими.
Рідними.
Да.
І на завершення ваш переможний вірш. Вірш, який присвячений нашій перемозі.
Оцей вірш про нашу перемогу був е, написаний ще на самому початку війни. От стоїть дата, березень місяць. Крізь втрати, напади знемоги, ясніше проступає мить, де рваний прапор перемоги над полем бою майорить. Ми винесемо всі печалі, здолаємо усі жалі, щоб наші діти і надалі зростали на своїй землі. З цією хижою ордою ніхто у вирішальний час не здужає, крім нас з тобою. Ніхто, крім нас, ніхто, крім нас, тож нищимо триклятих бісів, палимо танки й літаки, щоб на ворожому залізі в країні встоять навіки.
Амінь. Так і буде. Наша Україна обов'язково переможе на всіх фронтах, на мистецьких і на всіх інших. І обов'язково дочекається кожного воїна, захисника і захисницю вдома. Я вам дуже дякую. Творіть, і все буде Україна.
Дякую за запрошення. Разом до перемоги!
До перемоги. Слава З С У, героям слава!